Жахливо бути публічною людиною. Тепер я про все знаю. Я, правда, сам публічний вже. Страшно сказати, скільки. Але, але... Слухайте, ну правильно я розумію, що насправді оцей Клих і Карпюк – це не про них, а про колишнього прем'єра України.
Ні.
Ні?
Ні. На жаль, Арсеній Петрович до цієї історії ставиться не дуже серйозно.
Угу, угу.
Він або не розуміє, або не хоче розуміти, що через нього, через це звинувачення до нього двох людей тортурували, і ще один з них, Карпюк, не дав на нього показів. Але сама мета, для чого цю справу розпочали в Росії, це не було про Яценюка.
Угу.
Це було, я вже багато разів розповідав цю історію, це було про Яроша.
Угу.
Це була, це був такий...
Вийти на нього через, через них.
Ні, вони планували, що Ярош приїде до Росії. Було так, в початку лютого, або десь в середині лютого.
Так, давайте я поставлю краще це питання вже під час, під час роботи, щоб ми, щоб ми не втрачали енергетику.
Тобто, добре.
Бо двічі на одне питання люди не відповідають енергетично. Можемо, да? Окей. Доброго здоров'я, пані і панове. Мене називають Микола Вересень, і саме зрозуміло, що і програму так називають, можна побачити це просто там за моєю спиною десь. А ми сьогодні будемо говорити про, ну, про різні обставини, фактично про Росію так чи інакше ми будемо говорити, може, навіть більше, ніж про Україну, що часто останнім часом доводиться робити. Ілля Новіков, російський адвокат, у нас в гостях. Доброго здоров'я, дякую, що прийшли.
Доброго дня.
А ми почали про це говорити, власне кажучи, перед початком програми, що Карпюк і Клих – це якісь люди, які насправді, до яких інтерес у Російської Федерації нуль. Але є інтерес до інших людей, і через цих двох потерпілих, я би сказав, намагаються вийти на якихось інших.
Саме так.
І хто ці люди в Україні? Ну, всім відомо, що це людина е, е, Арсеній Яценюк, одна з них. Чи це не, не вся правда?
З того, що мені відомо з цієї справи, Яценюк в неї опинився майже випадково.
Угу.
Бо на той час, коли з Карпюка вибивали на нього показання, в В кінці березня дві тисячі чотирнадцятого року. Він ще не був прем'єром, він ще не був, ну, майже ніким.
Mm. А, ну да, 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 да.
Він був одним з лідерів Майдану, або він так сприймався російськими слідчими, російською владою.
Mm-hmm.
Його просто запхали туди до цього списку осіб, про яких було позначено, що вони воювали в Чеченській Республіці в дев'яносто четвертому п'ятому роках проти російських військ. І це було, може, припадково, і, може, вони, тобто саме слідчі чи їх керівництво, потім не, не дуже раділи з цього факту, бо це дуже чітко висвітлює те, що справа фальшива. Бо можна переконати людей, що якийсь там, а, якийсь там Ярош або Корчинський, або, або хтось з правого сектору насправді воював.
Mm-hmm.
Це не є а, неймовірним.
Mm-hmm, да, да.
Хоча це, хоча це неправда, це не є само особливо.
Ні, ну там українці там воювали в якійсь кількості невеликій.
Їх було кілька. Там, напевно, не було так званого батальйону «Вікінг», про який йдеться в цій справі.
Да, да, це не, не... Ні, я не думаю, що було. Да.
Але я впевнений, що Арсеній Петрович Яценюк не був особистою метою цієї справи, їй був Дмитро Ярош.
Угу.
Справу розпочали з того, що була, була, була справжня справа про вбивство, про загибель російських військових в Чечні в дев'яносто четвертому п'ятому роках. Вона тривала, і розслідування тривало понад двадцять років.
Угу, угу.
А я кажу, що вона справжня, бо там йдеться про справжні факти того, що такий-то солдат, такий-то офіцер загинув під час бою в Грозному в дев'яносто п'ятому році. Але до цієї справи причепили українців.
Угу, угу.
І причепили таким чином. Витягнули з колонії людину, яка була засуджена на двадцять три роки за вбивство і розбій Росії.
Росіянина якогось.
Він був, він був на той час вже росіянином, він колись був українцем, він був, був колись засуджений Керченським судом за крадіжку, за якісь дрібниці. І цю людину, яка хворіє на, з того, що мені відомо, на СНІД, яка хворіє на гепатит, який вже небагато залишилося, нема чого втрачати. І витягнули, казали, підпиши нам покази, що ти воював, що ти був.
І бачив, і все це, да, і свідок, і так далі.
Все це бачив. Він підписав. Його допити почали третього березня,
Угу, угу.
через два тижні після того, як Янукович втік.
Угу.
Але це означає, що готувати цю справу почали, ну, раніше, може, до того, як Янукович втік, може, до, до перемоги Майдану.
Раніше. Да, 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 да.
І це означає, що вони вже, вже мали якусь мету через е, ці показання вийти на іншу особу. Моя думка, це був Дмитро Ярош. Про це свідчить все, що в нас є, ці справи.
Угу.
З того, що мені відомо, нам взагалі відомо, захисту, Яроша намовляли, щоб він приїхав до Росії. Йому продавали меседжі, що так, ми, ми, ми розуміємо, що ви зараз влада, ви перемогли Януковича, Янукович втік, ви залишилися.
Гарантії всілякі там.
Тому приїжджайте, будуть перемови, Володимир Володимирович це хоче.
Навіть так далеко, так, так нагору залізли.
Ми, ми, ми хочемо, так, так, ми хочемо встановити з вами контакт, бо ви нова українська влада. І паралельно в той самий час готували підстави для його арешту. І всі покази, які е, цей рецидивіст давав е, в ці справи з третього по вісімнадцяте березня, стосувалися виключно Яроша та решти, і в цьому списку не було Карпюка.
Ага. Ага. Ага.
Ні, його прізвище з'являється в справі, коли а, в кінці, в останню хвилину було прийнято вирішення, що поїде не Ярош, поїде тільки Карпюк. Він приїхав, його заарештували при кордоні.
І все.
Йому призначили е, два тижні адміністративного покарання за те, що він начебто не, не виконав розказ прикордонника російського.
Ага.
І його привезли в Єсентуки, таке місто Єсентуки, там знаходиться, ну, ми проміж собою називаємо фортеця.
Да, да, да.
Фортеця – база слідчого комітету, управління слідчого комітету по Північному Кавказу. І там його тортурували, там його відразу той рецидивіст.
Угу.
Він, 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 так, він впізнав, пригадав, що ну, саме в нас був, серед, серед нас був Ярош, але головне, серед нас був Карпюк.
Впізнав його, все показав.
І відразу виявилося, що Карпюк, він був там або, або найголовніший, або другий після Музичко, щось такого.
Угу.
І він майже на півтора роки зник. Я його шукав, інші адвокати його шукали, сім'я його шукала, дружина його шукала. Нам про нього нічого не було відомо. Консульство відповідало, що так, він заарештований, триває слідство, ми вас допустимо до нього негайно, і не допускали. Він перший раз побачив адвоката, не одноразового адвоката, не того, якого призначив слідчий.
Угу.
І він перший раз побачив консулу, коли його вже привезено до Грозного, коли вже, вже справа потрапила до суду, тільки туди він побачив когось з зовнішнього світу.
Ну, справа вже, да, в судові там.
За весь цей час йому дозволено переслати одного листа своєї дружини, і був такий період в п'ятнадцятому році, коли ми вже вважали, що ми, він майже, може, його вже немає серед живих. З Клихом, Стасом Клихом, ну, саме така історія. Він не був в керівництві ані правого сектору, ані в керівництві УНА-УНСО. Він в якоїсь російської базі даних, яку, ну, здається, що в якийсь час, може, за Януковича, може, після, росіяни отримали від ес бе у. Бо УНА-УНСО не, не була, не була
Ну да, тоді ж там були такі специфічні люди.
предметом заінтересовання Еф Ес Бе на той час.
Угу.
І Клих був, був в той базі, бо колись там під час, коли він вчився в університеті, він ходив на, на зібрання, він там ходив у Наусово, ходив.
Ну да, да, такий актив, активіст, активіст, да.
І коли він приїхав до Росії, ми не знаємо, ми не впевнені, чи це була операція, чи це було припадком. Він поселився в готелі, він там показав свій паспорт, і через свій паспорт його затримано.
Вирахували. Ага.
І вже за, за тиждень він був в Єсентуках, і він теж, його також тортурували.
Знов, знов Єсентуки, такі вони фігурують там як важливі.
Так, так.
Слухайте, а в принципі, на що може наразитися адвокат? Це я вже про вас. Ми зрозуміли, про що ходить щодо цих двох людей. А на що може наразитися адвокат в Росії? Ну, бо з одного боку, зазвичай адвокатів не чіпають, але тепер ми бачимо все більше і більше випадків, коли адвокатів чіпають і сильно чіпають.
Чіпають.
І, як я розумію, безпідставно, ну тому що ну, тоді як же ж виконувати роботу, як, як ти маєш загрозу постійно? Як взагалі в Росії жити?
Ми з колегами ставилися до цього дуже серйозно в початку, коли тільки почалася ця, ця серія кримінальних справ проти українців, політичних кримінальних справ.
Угу.
Ми вважали, що проти нас е, можуть щось такого здійснити. Не здійснили.
Без сумніву, да. Да. Я теж думаю, що можуть.
А, поки що нічого настільки серйозного, щоб якогось адвоката вбили,
Затрима... Затримали є вже, затримують?
затримали. Затримали є.
Да.
Вбили, посадили, а, серйозно обшукали, підбросили йому там наркотики, зброю.
Підкинули, да, да, да.
Такого не було. А коли було вбито київського адвоката, який захищав ГРУшників, в, це, про це Грабовський, так, Юрій Грабовський.
Угу, угу. Грабовський, Граб.
Ми також, ну, вважали, що може бути якась відповідь.
Угу, угу.
Бо якщо вбивають того, хто захищає росіян, то ні, не сталося.
Там, тут, там, да.
Мабуть, російська влада обрала такий, такий шлях, що оскільки більшість цих процесів, судових процесів, вона є, вони є показовими процесами, вони демонструють, що російське, російське правосуддя, що, що воно чесно, ретельно розібравши цю справу, виносить свій вирок.
Все чесно, прозоро, да.
І їм для цього потрібні адвокати. Якщо не буде адвокатів ну, ніяких, то суд не може йти.
Ну да, буде тридцять сьомий рік якийсь такий.
Якщо, якщо вони будуть призначені, і буде, буде помітно, що це саботаж, що цей адвокат працює не на підзахисного, тільки на слідство, це теж буде помітно.
Теж, да.
Тому вони в наших справах, принаймні моїх, не пішли таким шляхом. Вони зараз здійснюють дуже Дуже міцний тиск на тих адвокатів, які працюють в Криму. Але Крим – це окрема ситуація. Ми бачимо, що кримінальні справи проти українців в Криму і поза межами Криму, вони в Росії протікають дуже, дуже а, різних напрямках. Що там в Криму це постійний тиск, що це державна політика. А справи, які е, починаються і які закінчуються поза межами Криму, це, ну, моєю думкою, це кар'єрне питання тих, тих осіб, слідчих, керівників, прокурорів, які це починають.
Угу, я зрозумів.
Це їх спосіб е, показати своєму керівництву, що вони...
А можете пояснити, навіщо? Ну, дивіться, що я маю на увазі навіщо, якщо ми вже про Крим почали говорити? Ну, існували кримські татари, вони достатньо лояльні. Да? Їхня історія показує, що вони люди...
Я б так не казав.
Ні, я маю на увазі, що вони зайвий раз хапатися за зброю не будуть. Зайвий раз. Може, не зайвий будуть, а зайвий не будуть. І якби вони жили як абсолютно нормальні, лояльні громадяни України, ніхто не мав ніяких претензій. Приходить Росія, і раптом вони вияв... Ну, це важко повірити, що людина жила, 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 не пила, не пила, не пила, не пила горілку, а потім в якийсь момент їй кажуть, да вона алкоголік. Ну як вона алкоголік, коли всі сусіди, всі знайомі, всі друзі бачили, що людина не п'є. Так і тут. Жили, жили, жили. О, терористи. Ну це якось... І чому, чому не можна порозумітися? Ми ж пам'ятаємо всі, як дзвонив Джемільову Путін, чи Путін, ну, цей випадок під час е, е, окупації Криму. І ну що, не можна було сказати якісь там слова, ну я розумію, я розумію, що дружити вони не будуть, і Джемільов не та людина, яка почне дружити. Але ну окей, ну живуть татари, ну хай живуть так, як вони живуть. Чому тиск потрібен?
Я не знаю.
Що це? Це, сла... це ж насправді слабкість. Це ж слабкість влади, а, а не сила влади. Сильна влада каже, окей, існуйте всі, будь ласка, нам, нам, ми сильні.
Російська влада не є сильною і не відчуває, не вважає себе такою.
Ну от.
Я не знаю, за яких саме причин, чому ця домовленість, якийсь компроміс між російською владою та кримсько-татарською спільнотою став неможливим, чи він був взагалі можливим колись. Але ми бачимо, що цей тиск є. Тобто російська влада впевнена, що кримські татари чинитимуть опір, і що саме вони є, є головною, головною групою, на яку здійснюється тиск.
Угу, угу.
Є кілька активістів в Криму, які переслідуються, хоча вони не, не є кримськими татарами, не, не беруть участь в акціях кримських татар, які діють.
самостійно, але їх більшість все ж таки татари. Тобто, тобто я кажу так, що російська владі, вона, вона до, краще від нас розуміє, хто її ворог.
Так, без того.
Тобто, якщо, якщо вона визначила татар, так, як, як своїх супротивників, вона, вона, вона має для цього якісь добрі підстави, добре з їх е, пункту бачення.
Що це татари, то це значить, ага. Вона має рацію. Да?
А нам залишається тільки е, мати з цим справу і е, робити щось, щоб захистити тих, кого можна захистити.
А дивіться, в Києві існує, ну, такі розмови, дискусії. В Росії такі дискусії існують також. Оскільки я інколи читаю, ну, не інколи, але дуже часто читаю російські сайти різні, що якщо так буде тривати надалі, то Росія, ну, не приречена, але вирогідність того, що почнеться це, е, якісь процеси дезінтеграції, збільшується ця, ця вирогідність. Ви могли б це прокоментувати, зсередини дивлячись? Чи це, так би мовити, українці, які зацікавлені в ослабленні Росії, кажуть, що ну, вони незабаром, от імперія має продовжити розпад, і от ми зараз будемо свідками цього розпаду цієї Росії, залишків цієї імперії.
Я кажу так, що я не бачу підстав вважати, що Росія розпадеться незабаром.
Угу, угу,
Протягом наступних років Україні доведеться мати справу з такою Росією, яка вона є зараз, бо ресурсів поки що вистачає на агресивну зовнішню політику. А якщо ми беремо ситуацію в масштабі там, двадцяти-тридцяти років, я не вірю в те, що Росії вдасться а, залишити за собою Крим.
угу.
Я не вірю в те, що Росії буде легко залишити за собою Кавказ. Росія матиме дуже поважні клопоти з Китаєм, з Далеким Східом.
Угу.
Росія матиме клопоти з е, Калінінградом.
Угу. Навіть.
І якщо Україна протримується, не, не погодиться визнати анексію, не погодиться на компроміс, який буде визначати а, зміну а, з, за, за, за згодою всіх сторон, зміною лінії кордону, є шанси, що протягом кілька, кілька десятків років ситуація зміниться драматичним шляхом для Росії.
Я не впевнений, що це буде добре для України, бо коли розпадається щось великого,
Да, камінці такі величезні летять всі боки, і сюди також.
так, і це, і це буде, і це буде проблема для всіх сусідів Росії. Але е, саме Путін та його адміністрація роблять все, щоб так і було. Вони, може, вони сподіваються, що на їх час вистачить, що їм, їх дітям, їх онукам вистачить того, що вони заробили, пограбували, що вони винесли з тої Росії, і нехай вона палає там, як хоче.
Та й гине, і все, ми вже будемо...
Але коли, коли починається громадська війна в великій державі, це означає поважні клопоти для всіх сусідів.
Да, да. Це правда. <coughs> Таке питання. Я розумію, що ви не назвете прізвищ, і я не хочу, щоб ви їх називали. Але коло ваших знайомих, а я думаю, що це дуже часто вам ставлять це питання, але ну, я теж буду в цій черзі, якимось там сорок п'ятим чи двісті тридцять сьомим. А ваші колеги по тому, а, по тій програмі, яка має назву, назву «Що, где, когда», вони, вони знають вас, вони знають, чим ви займаєтесь, ви зробили крок звідти, щоб не, не ускладнювати життя. Але ви з ними зустрічаєтесь, ви, може, п'єте чарку чи каву, я не знаю. Що вони вам кажуть?
Я не втратив е, жодного друга через те, що я роблю в своїй професійній галузі, і я відчуваю підтримку з їх боку.
Угу.
Я бачу, що навіть ті, хто не говорить про це голосно, мене підтримують, бо розуміють, що я це роблю з якихось принципів, які важливіші від наших грашок на телебаченні чи поза телебаченням, поза екраном.
Угу.
То такої проблеми немає. І навіть, навіть якщо ваше наступне, навіть, навіть якщо ваше наступне питання буде про моїх друзів, моїх колег-адвокатів,
Жодного ватніка нема. Що це, як це? Угу.
я а, маю підтвердити, що я навіть не втратив жодного друга з е, колег через те, що я захищаю українців. Кожен адвокат розуміє, що кожен з нас може опинитися в такій ситуації, що ти будеш захищати людину, яку вважають ворогом стану, ворогом держави. І е, це треба комусь робити, це треба робити як належить. Не, не формально, не, не нехтуючи своїм обов'язком. І тому я відчуваю підтримку, на яку я не сподівався, яку я не очікував в началі цієї, цієї великої історії.
Угу.
Бо е, це починалося з, зі справи Савченко. Зі справи Савченко не закінчилось.
Ну да, ми пам'ятаємо.
Я зараз захищаю п'ятьох українців. З них чотири вже мають вирок. Справа так званих кримських диверсантів, Панова та Захтія, вона може в наступні кілька місяців потрапити до суду. Там теж буде показовий процес, бо російські військові втратили двох своїх, там загинув, загинув підполковник Ф С Б, і вони не можуть казати, що вибачте, ми нікого не піймали. Вони, вони повинні щось, щось показати і розповісти людям.
А, ну да, да, да.
І вони мають тільки Панова і Захтія.
І ця історія, вона теж буде проблемною, вона теж буде клопотливою. Я не знаю, чи вона буде небезпечною.
Слухайте, а це така абсолютно, ну, примарна взагалі історія, але я б вас так... Для того, щоб переконати світ в чесності російської Феміди, ну, можна допустити, щоб якусь справу виграв адвокат, а не прокурор. Ну, тоді сказати, дивіться, ну, у нас взагалі все так красиво. На це можна сподіватися, чи, чи це шансів нема?
Ні. Весь наш досвід а, кажуть нам, що вони вважають, а, вважають, що будь-яка поразка, будь-яка, а, може, сумнівна перемога, може там, а, може, коли, коли суд визначить вирок, там м'який чи, чи під умовою, це буде, буде ознакою їх слабкості.
Mm-hmm, да-да-да-да.
Вони не, не бояться, що хтось їм не повірить. Їх позиція така, що нехай не вірять, хай мовчать, або, або підкорюються, або нехай хтось навіть кричить, це без значення, бо ми, ми і так сильніші, ми і так їх зігнемо в бараній ріг.
Mm-hmm.
Тому я не, не сподіваюся, те, що в будь-якої з цих справ буде виправдувальний вирок. Ми не вважаємо це можливим. В політичних справах, в політичних судах в Росії ми здійснюємо те, що здебільшого здійснюємо те, що я називаю паліативною адвокатурою. Є паліативна медицина, є паліативна адвокатура.
Mm-hmm.
Те, що ми не можемо виграти справу, не означає, що ми не можемо якось а, покращити, покращити стан цієї людини, яку ми захищаємо, нав'язати контакт, підтримувати зв'язок з сім'єю, з державою, надавати допомогу, консультації, просто підтримку людську, так? І це важливо теж. В якійсь, якихось, якихось ситуаціях, коли ми маємо шанси продемонструвати в дуже чіткий спосіб, як у нас це було з Савченко, що затримано людину, яка має безпе... яка має алібі, і ми, ми, ми це алібі суємо під ніс російському суді, і він його не бачить.
Ну да, да.
Так, це добре, але так буває не у всіх справах, не всі мають алібі. І навіть в таких справах треба що зробити для людей.
Останнє питання. В радянські часи, не в сталінські, а такі пізні радянські часи, да, брежнівські, політичних в'язнів, як би сказати, виокремлювали, як би вони не до них ставилися інакше, ніж до а, таких кримінальників.
Брежнівські?
Зараз така сама історія, чи навпаки до них ставляться, ну там, Гірше, ніж до просто людей, які там щось вкрали чи когось вбили. Яке ставлення до політичних в'язнів в Росії зараз?
Буває по-різному. Буває так, що якщо до ситуації немає досить великої уваги суспільства, журналістів, то людина, яка засуджена з політичних підстав, опинується в гіршій ситуації від тих, хто сидить за звичайне злочини.
Угу. Ну да, кримінал, да.
Коли до людини, до її справи є постійна увага, це її відокремлює в, ну, в доброму сенсі. Тобто керівництво там, тюрми, чи зони, чи СІЗО чує відповідальність, що якщо що, щось трапиться з цією людиною, то вони будуть відповідати не перед суспільством, тільки перед своїм власним керівництвом.
Угу. Да, ну, а, а начальником, да.
І це означає, що людина, ну, принаймні не загрожує безпосередньої небезпеки для життя.
Ну, маємо закінчувати програму, нічого не зробиш. Ілля Новіков у нас був в гостях, російський адвокат, який захищає українців в Росії. Що нелегко, скажемо чесно, я би не взявся. Ну, я би не взявся навіть перетнути кордон Російської Федерації, знаєте, якщо чесно. І дивуюся, коли дізнаюся про людей, які перетинають. Але це вже тема іншої програми. Це програма «Вересень». І я, Микола Вересень, на все добре. Дякую, що слухали. За тиждень побачимося обов'язково. Дякую, що прийшли до нас. Да, цікаво, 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 цікаво. Нічого, нічого іншого. Все як в Радянському Союзі, да. Але в Радянському Союзі всі знали точно, де політичні зони, що там відбувається. Да. Зараз ще це, це тільки наробки. Да. Російська Федерація тільки, на, на, тільки на, наробляє собі, як це буде, де вони мають сидіти.
Дивіться. Стаса Клиха повезли, повезли з Грозного до Челябинську.
Так.
Він за три тижні доїхав до Воронежу, тобто за п'ятсот кілометрів.
І це теж катування якесь, це ж якісь тортури.
А, так, етап взимку, етап в липні і в серпні – це найгірша реч, яка може бути в житті засудженого, бо, бо це тортура.
Ну, тобто там спекотно, то вони там сидять.
Там, там влітку там спекотно, в січні там не можна, там кожен, кого привозить з етапу, він простужений. І в нас Карпюка везли з Грозного до Володимиру, там по прямой, по прямой лінії там десь кілометрів тисяча, тисяча сто. Його везли через Удмуртію, через Іжевськ, його везли понад півтора місяця. Його привезли хворим. Я вівторок пробував до нього потрапити до тюрми, мене не пустили, казали, що там велика черга адвокатська. Це не можна, не можна перевірити.
Ну, зроз... ну да, да.
Вони кажуть, немає, немає вільних приміщень для зустрічі. І нічого не можна зробити. І до, у нього до, до Карпюка після етапу тільки раз потрапив консул український. Там є, є проблеми з зустрічами з консулами, бо їм постійно відповідають, що не час, не можна, потім.
А де зараз знаходиться Клих, ми взагалі не знаємо. Ми знаємо, що його, його мають привезти до Челябінську. Коли, як, в якому стані. Він був хворий, коли його повезли на етап. Він має поважні проблеми з головою. І все це дуже, дуже, ну, невесело, невесела ситуація.